Дбаю про себе. У Лисецькій громаді відкрили перший в Україні простір психосоціальної підтримки. Запрацює такий центр уже з 1 квітня. Більше про його структуру та послуги наша Вікторія Резун.
Покращити психологічне здоров'я населення – така мета новоствореного простору. Відтак отримати допомогу від фахівців центру зможе кожен охочий, незалежності від віку чи статусу.
У даному просторі цільової аудиторії, так, тобто на кого спрямовано? Всі жителі територіальної громади, які потребують підтримки психічного здоров'я, які потребують спілкування, які потребують поради, які переживають стрес, які переживають горювання. Це є ветерани, члени їх сімей, це є внутрішньо переміщені особи, це є особи з інвалідністю, це є люди, які потерпають від домашнього насильства, це є підлітки, які потребують спілкування із психологом, потребують якоїсь поради в складних для себе життєвих ситуаціях.
У команді центру працює 8 психологів. Кожен з них проводитиме групові та індивідуальні консультації. Все на безоплатній основі.
Це будуть і заняття для жінок, це будуть і такі створення такого клубу своєрідного рівний рівному, тому що в нас є дуже багато тих ветеранів, які повернулися. У нас є сім'ї, в яких загинули, у нас є дружини загиблих, є діти. І тому ми плануємо зібрати ці категорії і, власне, побудувати таку тренінгову роботу для того, щоб можна було їх добре адаптувати. У нас є фахівець, який працює з шкільними проблемами підлітками. Я працюю, власне, в галузі гострих клінічних станів, ну і так само шлюбно-сімейні проблеми, проблеми сексуальності, проблеми особистісного розвитку.
У просторі також облаштували окрему кімнату для індивідуальних занять.
Є стільці для роботи психолога і одного клієнта, але може бути таке, що до консультації залучаються, до прикладу, діти ще. От є мати і діти, або дружина і чоловік.
Відкривати такі центри психосоціальної підтримки для населення зараз як ніколи важливо, вважає Руслан Савчук.
Наші громади, наші громадяни країни цілої потребують такої підтримки, допомоги, а саме це розповідей, консультацій фахівців, які сьогодні є достеменно таки обізнані в громадському здоров'ї і в ментальному також. Це є той приклад сьогоднішнього центру, який є у нас відкритий в Лисці, який мав би накладатися на території інші нашої області і держави в тому числі.
Простір облаштували за підтримки американської благодійної організації в рамках проєкту «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я».
Ми всі розуміли, що потреба у послугах психічного здоров'я, вона була і до цього насправді дуже велика. У нас доволі стигматизоване було питання психічного здоров'я, а після війни ці потреби збільшилися в рази. Зараз насправді кожен із нас потребує певної такої психологічної допомоги. Багато методик, вони не потребують інтенсивної роботи з психологом чи психотерапевтом, вони потребують простих вправ, які можуть допомогти підібрати фахівці саме тут, в цьому центрі.
А вже до кінця травня у рамках проєкту планують відкрити ще 5 таких центрів, зокрема у Житомирській, Київській та Чернівецьких областях.